Продовжимо ранок вдома в найзатишнішому місці в будь-якому домі, на кухні.
І вітаємо нашого кулінарного експерта Чабу Бакоша. Привіт і ще раз, доброго ранку,
Доброго ранку, друзі!
Доброго ранку, ми на другий сніданок.
смачного сніданку.
Що ти?
Що ми зараз будемо готувати?
Щось будемо запікати.
Да, так.
А що?
Ми сьогодні будемо запікати кабачок в духовці.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Що тільки не роблять з цими кабачками? Які інгредієнти нам потрібні?
Ну, вже дивись на екрані.
Отак.
Для приготування кабачків, запечених із сиром та часником, знадобиться кабачки 2 штуки, сметана 150 грамів, сир твердий 150 грамів, часник 1 зубчик, олія оливкова, сіль, перець, італійські трави, кріп кілька гілочок.
Ну, ми готові з цими кабачками робити все, що завгодно.
А у тебе є вдома кабачки?
Звичайно.
Ти полюбляєш?
Ростуть гарні, а квіти, які дають такі жовті краси.
Да.
Звичайно, люблю. І...
О, а это, до речі, можна фарширувати квітки кабачка.
А приготуєш?
В смислі?
Вот это очень, очень смачний італійський рецепт.
Оце смачно, да.
Следующим літом зробимо. Фарширують
Я перший раз таке
Добре.
голубці,
чую.
А зараз ми щось будемо
Боже мій.
а потім його
робити?
Давайте вже хочеться твоїх кабачків запечених.
зажаривають. Да.
Оце дуже смачно, Чаба.
Все, давай, нарізай кабачки кружечками.
Те, що ти кажеш, це дуже смачно. Як?
Давай, сантиметр. Вот так. Вот так. Може, то трошки тоньше, да, вот так.
Ну, будуть альденте.
Буде альденте. Що ти хочеш робити, сонце?
Їсти.
А, я забув. Вибач, що там? Та ні, ти красоту. А, ти хочеш, щоб красиво було.
Ну, добре, хоча б пити.
Да. Тобі ж дать пить що-то?
Ну, так. Да.
Попити?
Хоч щось буду робити.
Щось тебе побудеш робити? Давай ми тебе зробимо.
Гарно проводити час на кухні з чоловіками, які все за тебе зроблять.
Що, хочеш мед, може?
А що ти? Просто мені водичку?
Хочеш мед?
Ну, да.
Та давай просто водичку вже поп'ю.
Просто водичка.
Добре.
Все.
Дякую.
Все готово.
Да, смотри. Солим, перчим.
Так.
Солити треба?
Да, соли. Да. Да, додаємо трошки. Ой, сорі.
Нічого, нічого, нічого. Вибач.
І італійські трави. І розвертай, да? Розвертай или перевертай?
Перевертай.
Перевертай.
Перегортай чи як?
Солив, да?
Солив, посолив. Це кабачок перевертень.
Перевертаємо. Із другої сторони та сама history.
Та сама історія, да?
Вот, дивись. Да, ну роби, роби. І ще чорний перець.
Роблю, роблю.
А поки Лілечка
Добре.
Що?
відпочиває, я натру.
Ми працюємо.
Да, трошки оливкова олія.
Але ж як гарно ви це робите, Боже. Дійсно можна дивитися вічно.
Угу. Смотри, дивись. От треба натерти сир.
Має значення який?
Оп!
Ну, і твердий, обичний твердий сир.
Просто який у вас є в холодильнику.
Недорогий. Недорогий. Да, так.
Ми ніколи не використовуємо дорогі продукти.
На маленьку терку, так?
На маленьку, да.
Угу.
Да, вот так.
Гарно ти робиш, молодець.
Да.
Угу.
Як вкусная вода.
Угу. Водичка просто вдалася.
<laughs>
Це щедрий Чаба.
Чаба, духовка має бути розігрітою, там що 240 градусів.
Да, розігріта, і давай от вичавлюю сюди от чесник.
Так.
Буде, так, чесник?
Да, ну обов'язково, ти же є.
Угу.
І чеснок буде, <laughs> чеснок теж є.
Намагаюся зрозуміти зв'язок.
Ну, я ж знаю, що ти любиш.
Ну, звичайно, так. Добрі колеги ніколи. <laughs>
Ти не хочеш, а потім ти все одно з'їдаєш.
Ну, звичайно, це ж ти готуєш, розумієш?
Ну да. Да, у пасти ж теж було этот, чесник.
Трошечки.
Трошечки, да.
Скільки?
І всі. Да.
А що це я додаю?
Що це? Це сметана.
Це сметана. Це сметана, друзі.
Що? Сметана, Костік. Костік, сметана. Познайомся.
Вітаю.
Там ще чесник є, Костік.
Є.
Чесник. І
Третій зайвий.
Чесникова сметана.
все.
Хоча ні, це той випадок, коли третій не зайвий.
Оп.
Ти думаєш?
Є, Чаба, а треба перець?
Що?
Сюди.
Який? Перец нет.
Сюди перець додати. Не треба.
Смотри, вот. Все вот это перегружай.
Ну все, соусямба готова.
Давай сюда. Оп. Хорошо, перемешай.
Зверніть увагу, не майонез у нас, а сметана.
Бери побільше. Не майонез, сметана. Сметана.
Це автоматично робить страву такою легкою, корисною.
Корисною.
Тому що я знаю, що багато хто полюбляє кабачок, сир, значить, обов'язково має бути майонез.
Хорошо, перемешай.
Ну, якось так прийнято.
И да, ну, давай сейчас будем.
А тут сметана, і це так цікаво. Мені подобається такий варіант.
Давай.
Правда, Кость?
Вообще.
Це як?
Мені теж подобається.
О, <laughs>
Мені подобається, коли не я готую. Хоча зараз я готую.
Так ти ж завжди готуєш зі мною. Ти ж уже.
Ну, мені більше подобається, коли мені приготували, я поїв.
Давай я чуть-чуть потом вот так.
О, а чого ти раніше так не зробив?
А я.
А ну забери, дай мені палець, я витру в тебе трішки.
<laughs> Спасибо.
От. Не хочеться його втрачати.
Смотри, і розкладаємо.
Так, а що, це забагато, слухай.
Та нехай буде.
Та він просто.
воно так гарно буде розплавлятися.
Нам не вистачить так на это.
З'являтися буде. Ну, зараз подожди, тоді розложу, а потім.
Чаба, що кріп нарізати?
Да, так.
Вже?
Да.
Добре, слухаюсь.
Так накладаєш.
Подивись.
Так, ну а я поки що можу сказати, що потенційно ця страва може бути смачною. Поки що ми не знаємо цього, ми скуштуємо обов'язково вам чесно, ну особисто я чесно вам, чесно, друзі, скажу, смачно це чи ні, і чи можна це готувати взагалі вдома.
А звідки ти це знаєш?
Поки що все круто.
Ну, а чого ні? Ми ж готуємо.
Поки що все круто виглядає.
Вот, смотри. Розділили. Вот, дивись. Все, хватило?
А, диви. Але ж він зараз як побіжить. Да?
Нехай біжить.
Я люблю, коли там сир запікається, він такий, як чіпси стає.
Да, так і буде, да.
Да?
О!
О.
А? <laughs>
<laughs> Треба якийсь суптом попадати
Так, кріп одразу?
Ні, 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 ні,
В
нам.
потім в кінці.
кінці, щоб він був свіженький.
О, це я забираю, дядько.
Да, так. Все.
Прекрасно.
І зараз його відправимо в духовку.
Боже, яка краса.
А? Все.
Давай допоможу.
Давай. Давай, ти відправляй.
Жух, до побачення, кабачок, лягай собі на бачок.
Да. А поки наші кабачки запікаються, давайте нагадуємо рецепт.
Рецепт кабачків, запечених із сиром та часником. Кабачки наріжте тонкими смужками або кружальцями, посоліть їх, поперчіть, полийте оливковою олією і викладіть на деко. Змішайте сметану, тертий сир, часник, зробіть намазку. Намастіть кабачки і запечіть у духовці. Готову страву посипте зеленню.
Ну що?
Пахне.
Пахне?
Ні, але вже час витягати.
Пахне.
<laughs> Я жартую, пахне.
Пахне, пахне. Ви не уявляєте, як пахне.
<laughs> Костя,
Є, Роман, я
Смачно.
ти такий юморист.
жартую. Ой. Такий гидкий? Ой, а смачно виглядає.
Як гарно. Ви подивіться, яка краса.
Ну, вигляд має. А тарілка ось ця буде, да?
Тарілка оце, да.
Слухай, я знаю, що полюбляю їсти в цьому. Ось це, що витікає за межі кабачків.
<laughs> Ну да.
Ми тобі залишимо.
Дивись.
Це дуже гарно.
Так, я так розумію, що потрібна
Що потрібно?
виделка, ніж. Я одразу Лілі дам.
Виделка.
Будь
Давай.
Дякую.
ласка. І нам тут одна з тобою.
Ну, давай, останнє.
Ще кріпчик, який я рубала.
Хлібчик. А, і кріп,
І
Кріпчик, кріп.
кріпчик.
юкроп є, юкроп.
Все, дивись.
Хлібчик.
Все.
Тримай.
Давай. Що, скуштуємо?
Так а що, на, тримай ніж. Ніж я тобі зараз дам.
Ніж, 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 ніж.
На, а є, і у Лілі є ніж.
Давай. Ти перша.
Я перша?
Ну як?
Але, мабуть, що дуже гаряче, так що обережно будь.
Да.
Обережно, так.
Обережно.
Я подумала, як це вишукано виглядає, як це швидко і як це корисно, тому що це все запечене, воно не смажиться.
Та в тебе пар з рота йде, гаряче настільки.
Добре.
Дякую.
Ідеально. Це ідеальний сніданок, я вам скажу.
Ніжний, ніжний. І дуже простий.
Якщо ви любите кабачок, робите якісь там оладки, знаєте, багато різних варіантів на тему, що можна зробити з кабачками, спробуйте. Ви бачили, як це швидко робиться?
Чаба, дякуємо тобі за такий сніданок. І кажемо всім смачного, друзі, хто зараз з нами снідає.
Будь ласка.
Обов'язково приготуйте. Етер ранку вдома продовжує рубрика «Бекстейдж», з якої дізнаємося інсайдерські деталі про хтиву Каліфорнію.
Угу.
Смачно.